Пані Ганна у лікарні Червоного Хреста більше року. Хвора пенсіонерка лишилася самотньою після смерті чоловіка, а сина не бачила вже більше п'яти років, відколи поїхав на заробітки. У Ракошинському медзакладі опинилася після страшної події.
Я потрапила, тому що в нас була аварія з автобусом, Мукачево-Станово, перекинувся і мене через оболок, ну, витягли, мені була поламана нога, я була в Мукачеві, у лікарні. Потім потрапила додому, я зрушила ногу і я мусила сюди піти. І потім у мене обстановка така була, що не мала ні тепла. Знаєте, як ото на селі, сама.
Тут кожен пацієнт зі своєю історією. Лише кілька з двадцятьох опинилися в лікарні через хворобу, решта – через складні сімейні та життєві обставини.
У нас є дільничні медсестри, які ходять і бачать, що хворі одинокі, що ніхто їх хто, і вони вже пропадають вдома, замерзають, або ніх, нікому їм навіть в магазин піти. Да. Або сусіди звертаються до нас і кажуть, це в нашому селі. А з других сіл теж приходять і просяться.
Доглядати за хворим нелегко, кажуть медсестри, адже пацієнтам потрібен не лише догляд і щоденне медичне обстеження, а й психологічне розвантаження.
У мене був інсульт сильний, я не могла ні говорити, ні рухати правою стороною, ні ногою, ні рукою, ну нічого, ну, нічого я не могла. Дуже мене сильно скотило. У мене помер чоловік, то батьки законно, що вже померли, то, то так. Чоловік помер, дочка сорок один рік померла.
В основному хворі, багато є лежачих, у яких відсутність е, ходьби, ну, паралізовані. Після інсультів, ви бачили, там є люди, у яких половина, одна половина не працює.
Допомагають чим можуть і лікарні Червоного Хреста. Місцеві підприємці, школярі з батьками, селяни Мукачівщини приносять одяг, продукти, гроші. Не менший внесок зробила і норвезька благодійна організація. У медзакладі за її кошти замінили підлогу.
Прийшли, побачили, що в нас маленько тяжко з ремонтами. Ми їм розказали, що в нас турбує, бо дійсно у нас були такі поли, що тут провалювалося вже, падали в яму хворі, то, то старе здання таке було. І вони потім в слідуючий раз прийшли і принесли нам гроші, щоб зробити поли у всіх палатах.
Крім того, благодійники посприяли, аби в лікарні зробили ремонт у ванній кімнаті. Тут з'явилися душові і нова підлога. Тепер медикам бракує місця, аби прийняти всіх пацієнтів. Другий поверх, який у їхньому розпорядженні, на жаль, уже багато років використовують тільки як складське приміщення, адже на ремонт коштів немає.
Лікарню фінансує Національний комітет, зарплату медпрацівникам і молодшим платить Національний комітет з Києва. А А кажу, друге допомагає нам, допомагають нам місцеві.
Головне, кажуть медики, допомогти пацієнтам відчути, що вони потрібні і що про них є кому подбати.